Я вас прошу сказати, як вас звати, представитися, чим ви займаєтесь, трохи про себе розповісти.
Котик Роман Васильович, 26 червня 1963 року народження. Народився в Україні, саме село Котиківка Городенківського району Івано-Франківської області. Освіта незакінчена вища технічна. Навчався на той час Ленінградському авіаприладобудівному інституті, зараз це якась там академія аерокосмічних приладів. Значить, до 99-го року був приватним підприємцем тут в Україні, після того, як видворили з Росії. А з 99-го року фактично займаюся представництвом інтересів неплатежоспроможних осіб у різних правоохоронних чи судових органах. Значить, тому що в 99-му році практично моя підприємницька діяльність була припинена в зв'язку з тим, що спробував розібратися у справі Савіцького. Я, до речі, його на той час ще не знав. Це на просьбу його батька. Збирав докази, що то трапилось, і чи взагалі-то він винен, так сказати, по власній необережності, чи його дійсно побили. Це в 99-му році. Батько його до мене звернувся, кажу, добре, будемо збирати докази. Поїхали на це місце, де його нібито знайшли побитого. Знайшли того сторожа кафе, теж розпитували, як воно було, як воно проходило, як працівники міліції його начебто з їх позиції знайшли. Знайшли оператора автозаправки, який тоді заявив, що він бачив, що його викинули з машини на ходу. Значить, хоча це далі ніде в справі не зафіксовано.
Можна я вас переб'ю?